Вітаю всіх. Хочу розглянути маленьке відео на задачу Больца. Тому ми швидко дивимося всі попередні серії. І зупиняємося на задачі Больца. Задача Больца записується в такому вигляді, що в нас треба знайти екстремум функціонала, де додана функція L маленька від початкових умов. Вот. Больца, до речі, німецький математик, і коли почалася Перша світова війна, він був якось так вражений, пригнічений, що потім 15 років не займався математикою, а писав там статті з філософії, там, філософії релігії і так далі. Але в кінці життя все-таки потім повернувся до дослідження математики. Ну от, да, тобто ви зрозуміли, в якому вигляді ми будемо розглядати задачу Больца, і вона цікава тим, що саме в такому вигляді застосовується в теорії оптимального керування. Теорема стверджує, що для розв'язання задачі Больца треба знайти рівняння Ейлера відносно цього інтегрального функціоналу, бачите, але ще застосувати умови трансверсальності, які полягають в тому, що треба знайти похідну оцієї підінтегральної функції по х' точці t0 і прирівняти до похідної від оцієї функції по х від t0. А потім, це перша умова, а друга умова трансверсальності – це знаходження похідної від оцього функціоналу по х', але в точці t1, і прирівняти до похідної від оцієї функції по х від 1, але з знаком мінус. І, щоб було більш зрозуміло, ми розглядаємо приклад. В цьому прикладі, от ви бачите, що оце це наша оця функція L, оце Це наша функція L маленька. І ми бачимо, що в даному вигляді х від нуля тут просто в L маленькому не фігурує, але могло бути. Могло бути там, наприклад, ще плюс х квадрат в точці 0, або плюс синус х від нуля. Тобто, да, отак от. І робимо так, як в теоремі. Тобто спочатку записуємо рівняння Ейлера для нашого інтеграла. Значить, воно виходить у нас в такому вигляді, рівняння Ейлера. Потім ми його розв'язуємо. І от ми бачимо розв'язок цього рівняння. Тобто спочатку ми там знаходимо х', ні, це х2 штриха було. Да, це х2 штриха, потім ми там знаходили х', давайте я тут напишу, знаходили х', це дорівнює, що ж таке, мінус t квадрат поділити на 2 плюс c1, плюс c1, да? І потім знаходимо х від t. І тепер нам залишилося просто показати оці умови трансверсальності, як ми застосовуємо. Да? Вот. Тобто от рівняння Ейлера ми вже зробили. І тепер умови трансверсальності. Тобто ми від цього L знаходимо похідну по x, да? Тобто від x' в квадраті. Тобто це буде, ну це я казала, що, наприклад, x' від t це як z, тобто це буде 2z, але в точці 0. Да? Тобто оце це L', це L' по x', але в точці 0. А нижче, ну те саме, да, L' в точці x', але в точці 1. X', але в точці 1. Тобто з лівою частиною зрозуміло, правильно? Тепер права частина. Нам треба знайти похідну від от цієї нашої функції. Треба знайти похідну по х від 0. Ну, х від 0 нема, тому це 0. Тобто от 0, воно вийшло, тому що ми шукали L' по х від 0.
От, у нас такого нема. Якщо тепер ми знаходимо L' по x від 1, якби, да, от це тепер у нас нова змінна, то це буде от мінус 2х1. Тобто це зрозуміло. L' по x від одинички. Від x від одинички. Да. І таким чином, от ми просто тут скорочуємо на 2, ми отримаємо оцю систему. Тобто рівняння Ейлера і умови трансверсальності нам, в принципі, вже зрозуміло. Тепер, як же все-таки нам знайти C1 і C2? Ну, от, да. От у нас C1 і C2. Тобто, якщо знайти C1, C2, то все, це розв'язок наш, правильно? Ну, як знайти його? Як знайти з цих умов? От, ми дивимося, гляньте, значить, от як з'являється оце, розказую. От ми дивимося, х' від нуля. Да? Значить, от у нас х'. Підставляємо сюди 0. Буде мінус якби 0 в квадраті плюс c1 і дорівнює 0. Да? Зрозуміло. Тобто, щоб от оці умови застосувати, нам треба дивитися от на цю функцію, на х'. От, бачите? А тепер друге. Нам теж треба дивитися на х', але в точці 1. Тобто ми просто зараз будемо 1 підставляти. Буде мінус 1 друга плюс c1. І от ми пишемо це оце, бачите? Тобто це х' в точці 1. Це х' в точці 1. Далі, тепер знак плюс, оце х' в точці 1 ми написали, плюс х від одинички. А х від одинички в нас тут записано. Тобто замість t беремо 1. Мінус 1 четверта плюс c1 помножити на 1 плюс c2. Ну, от, тобто оце от х від 1. І от х' х від 1 дорівнює 0. І з цієї системи от ми знаходимо c1, c2. І коли ми знайшли c1 і c2, ми підставляємо от сюди, правильно, от c1 ми підставляємо сюди, c2 ми підставляємо от сюди. І в нас виходить, що х від t дорівнює, значить, мінус t квадрат на 4, тут у нас 0 і плюс 3 четвертих. Якщо 1 четверту винести, то оце наша відповідь. Вот. Оце, в принципі, і все.
Є питання до цього слайду?
А це все? Чи ну, там ми шукаємо лише екстремаль, чи ми ще вказуємо, чи це мінімум, чи це максимум?
Да, от, в принципі, ми маємо вказати мінімум чи максимум. Ну, на контрольній роботі не треба буде цього робити, тому що це вже такі там дослідження, займають багато часу. Ну і, в принципі, це не так варіаційне числення, там, як різні основи матаналізу використовують. Тому з тим можна ознайомитися, да, що ми просто знаходимо приріст функціоналу от таким чином і показуємо, що він більше або дорівнює нулю. Тобто розбиваємо його на лінійну квадратичну і квадратичну частину, пишемо, що це більше або дорівнює от цій лінійній частині, тільки зрозуміло, що да, квадратичну тут можна відкинути. От, і потім там робимо якісь там перетворення, показуємо, що дорівнює нулю, там якась частина, да, і тоді виходить, що це мінімум, тому що він більше або дорівнює нулю, і знаходимо на ті екстремалі ще й чому він дорівнює. Ну, можливо, це ви можете зробити, да? Знайти яке таке мінімальне значення на нашій екстремалі. А досліджувати, чи це мінімум, чи це максимум, не треба. Отже, найпростішу задачу варіаційного числення ми пройшли, задачу на умовний екстремум і задача Больци. Всі ці задачі, до речі, пов'язані, тому що якщо ми, наприклад, спочатку пройшли би задачу Больци, то ми потім вже найпростішу задачу можемо записати як оці от закріплені кінці, це як задача на умовний екстремум, тобто як Лагранжан записати. Вот. І прийти до того, що це треба розв'язати рівняння Ейлера і використати умови трансверсальності, які будуть неінформативними в найпростішій задачі. Тобто, насправді, вони отак от, всі ці задачі пов'язані. От про що я хотіла розказати. Так що тут дякую за увагу. І все. Так.